Дорогі мої глядачі, рада кожного вітати на каналі Українські народні прикмети та традиції. Тут щодня ви можете дізнатися, яке свято сьогодні, які звичаї, традиції, забобони та перестороги передали нам наші предки відносно цього дня. Отож залишайтеся, раді кожному. На часі у нас неділя, шістнадцяте листопада, розпочинаємо. Світловий день триватиме дев'ять годин чотири хвилини. Схід сонця очікується о сьомій двадцять чотири, захід близько шістнадцятої двадцять вісім, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні одного із дванадцяти апостолів учнів Ісуса Христа, євангеліста Левія Матвія. До прийняття християнства він був митарем, але після зустрічі із Сином Божим він покинув усе мирське, роздаючи нажиті статки людям убогим, та подався в учні Христа. Із жагою слухав проповіді Ісуса, а потім і сам став нести слово по різних краях. На власні очі бачив усі страждання Христа, його чудесне воскресіння та вознесіння. Матвія називають євангелістом через те, що ним написано перше Євангеліє, яке є канонічним, про чудесні подвиги Ісуса, його вчення та обітниці. Загинув апостол, як і більшість мучеників того часу, адже відмовився перейти на бік язичництва. Іменини у цей день святкують Матвій, Віктор, Макар, Сергій, Микола, Федір, Іван, Василь та Дмитро. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із сьомої двадцять ранку до восьмої нуль п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, щоб відвів від вас усяку небезпеку, що з повітря та землі. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. За давньою традицією, вранці хто з господарів мав коней, їх напували теплою водою, у яку додавали кілька зерен маку освяченого на Маковея. У період посту пращури казали, що коні бачать злих духів, і ті, аби їх не лякали та ніяк не могли їм зашкодити, мудрі господарі так турбувались про тварин і їх захищали. На дворі, як не вітер гуляє, то сльота з мокрим снігом, ходила така приказка. Тому люди тепло одягались, намагаючись захиститись та знаходитись у теплі, бо захворіти у цю пору не бажано. За повір'ям, одужувати доведеться довго та важко.
Предки казали, що в апостолів день бажано уникати в повсякденному одязі червоних кольорів, від світлого та яскравого до темного винного. Ці речі сьогодні можуть притягнути до носія невдачі та розбіжності в особистому та сімейному житті, тому радили такого уникати. Жінкам та дівчатам не радили надто довго милуватись своїм відображенням у дзеркалі, особливо у другій половині дня. Забобонні люди вважали, що дзеркало витягне усю красу та молодість, тому така панянка дуже скоро виглядатиме хворобливо. У народі відбувалося свято столярів. Це чоловіки, що володіли промислом роботи з деревом. Найчастіше вони в той час виготовляли необхідне хатнє начиння, а саме столи, скрині, ослони, стільці, лежаки, лави, рами до вікон, частини до плуга тощо. Цих людей вважали сильними та терплячими, адже щоб виготовити що-небудь із переліченого, потрібно мати силу, аби обробити деревину, та й терпіння, аби все довести до ладу. А які майстерні візерунки можна було побачити на скрині чи рамі, очей не відвести. Столярам дякували за роботу, за сумлінну працю і в дарунок несли домашній хліб на знак подяки. Добре навідати сусідів чи самому пригостити їх теплим трав'яним чаєм або узваром. Люди були гостинними, тому якщо до вашої хати хтось приходив, то була справжня радість. А не запропонувати гостю зігрітись, хоч із недалекої дороги, то вважалось неприпустимим. Частування, хоча і скромні на період посту, та все ж мали місце бути. Діти любили, коли до їх бабусь чи прабабусь приходили однолітки. Вони завжди приносили дітям гостинці. Та ще як сядуть балакати, то уже такі чудернацькі історії можна почути, що важко забути навіть коли виростеш. Чесно кажучи, сама ще таке пам'ятаю. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Дрова у печі цієї доби горять швидше, ніж зазвичай. Отже, завірюха скоро розпочнеться. А якщо ще й при цьому гучно тріщать, то й мороз не за горами. Хмари пливуть високо і повільно, завтра буде вітряно. А якщо низько і швидко, погода швидко зміниться. На городі кроти вирили кілька нових ям, що рідкістю є у цю пору, насувається голодна зима. Що не можна сьогодні робити? Неприпустимо є одягти різні шкарпетки або одну з них на виворіт. Предки казали, що хто так зробить, втратить здоров'я. Тому за цим елементом одягу варто сьогодні добре дивитись. Що зробити буде добрим?
На Матвія у предків було повір'я, що вже багато років передається з покоління в покоління. Народна мудрість каже, що на свято це вранці з ліжка одразу на дві ноги стають, аби у найближчому майбутньому не втратити рівновагу та впевнено триматись на землі. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі один білий ґудзик. Автентичні українські слова. Минувшина. Люди так говорили, коли мали на увазі минуле. Народна мудрість. Здавна в предків існував обряд, який міг допомогти позбутись, якщо не всіх, то більшості проблем, що нещодавно увійшли в життя. Для цього рано люди, куплений напередодні шматок простого мила, який ще не був у використанні, замотували у льняну чисту тканину і клали його на ніч на поріг вхідних дверей із внутрішньої сторони дому. Під час сходу сонця на наступний ранок цей згорток потрібно винести подалі від дому та викинути або у проточну річку, або у тих місцях, де ніхто не ходить. За давнім повір'ям, після цього життя в родині значно покращиться. Проблем стане менше, вони розв'язуватимуться легко та швидко. Повторювати такий обряд радять один раз на рік. Стрижка до полудня не бажана, вона призведе до головного болю та хвороб горла, а от після полудня є допустимою та не нестиме жодної загрози. Щасливе число дня чотири, колір дня смарагдовий. Містичні години доби триватимуть із тринадцятої десять до п'ятнадцятої нуль нуль, тож проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою абрикоса звичайна. У народі рослина ще відома під назвою мореля. Для лікувальних властивостей вживають її плоди, що достигають у липні місяці, також їдять у засушеному виді. Росте переважно в господарствах, садах, при дорозі. Люди використовували плоди абрикоси не лише як десерт. Здавна відомо, що ця рослина відмінно бореться з атеросклерозом, покращує загальний стан хворого на діабет. Ефективна вона при хворобах нирок, кишкових коліках та при високому тиску. Абрикоса також виступає в ролі послаблюючого засобу. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина та плід може мати протипоказання до вживання. Уся інформація є ознайомлюючою. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу був бануш. Ця страва є доволі відомою і тепер, особливо у карпатських регіонах, але тодішній спосіб приготування трішки відрізнявся від сьогоднішнього.
Часто пращури на страву казали мамалига. Для приготування баношу використовували вершки з коров'ячого молока. Як правило, брали з вчорашнього молока. Їх доводили до кипіння, але не кип'ятили. За кілька хвилин до цього добре солили та всипали кукурудзяне борошно, обов'язково грубого помолу. Кілька хвилин мамалигу обварювали у вершках, знімали з плити та допоки маса гаряча, переливали до макітри та добре крупу розтирали макогоном, аби з неї почалось виділятись масло. Потім знову відправляли на вогонь до перших ознак кипіння, увесь час помішуючи. Знімали з вогню, додавали сир, бринзу, сметану, шкварки, що кому було до смаку. Люди, що народились у цей день, є прямолінійними, вони не чекатимуть на дарунки долі, а самі щоденною працею їх здобуватимуть. До їх сильних сторін відносять винахідливість, гнучкість та наполегливість, до слабких – нетерплячість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись агресивних настроїв, як зі свого боку, так і зі сторони людей. Успіх приноситиме білий колір. Камінь-талісман – місячний камінь, квітка долі – ромашка. Цей день в Україні. шістнадцяте листопада за державним календарем відзначається як День працівників сільського господарства. Також це День працівників зв'язку, телебачення та радіо. Давня приказка говорить, що за рідним краєм і в небі сумно. Бажаю вам, аби ви могли завжди бути там, де добре вашому серцю. Бережіть себе.